Обшуку до постановлення ухвали слідчого судді. В зв'язку з тим, що автомобіль, який планується обшукати, може знаходитися речові докази, які можуть бути знищені.
7 серпня у Житомирі поліцейські затримали 37-річного лікаря одразу ж після отримання ним хабаря. Слідством встановлено, що військовослужбовець Збройних сил України, отримавши поранення, був направлений на подальше проходження військово-лікарської комісії до міста Житомира. У березні 2024 року під час проходження ВЛК захисник потрапив на огляд до лікаря-травматолога, який запевнив пацієнта у своїй впливовості на членів медико-соціальної експертної комісії. Він уточнив, що необхідно сплатити 500 доларів так званого завдатку для отримання бажаного висновку. У травні військовослужбовець передав медику зазначену суму. За кілька днів по тому, зустрівши свого пацієнта, той же травматолог затребував ще 1000 доларів остаточного розрахунку. Про це захисник повідомив правоохоронцям. Одразу після отримання неправомірної вигоди лікаря було затримано. Поліцейські провели обшуки в службовому кабінеті за місцем проживання та в автомобілі фігуранта. У результаті вилучили документацію, ноутбук, чорнові записи, інші свідчення протиправної діяльності, 500 доларів та 20 тисяч гривень. Слідчі поліції оголосили чоловікові підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.